Hello, Edgar. I'm glad to see you. Доброго дня, Едгаре. Рада тебе бачити на наших уроках англійської мови. І сьогодні ми продовжуємо працювати над, над темою My Best Friend, мій найкращий друг. І сьогодні ми попрацюємо у твоєму workbook, у друкованому зошиті. So, let's start our lesson. Будемо розпочинати наш урок. Open your workbook, please, at page uh, thirty... At page twenty-four twenty-five. Відкрий свій друкований зошит на сторінці двадцять четвертій двадцять п'ятій. And let's work together. І давай працювати разом. Перша вправа на відновлення твоїх знань з заданої теми. Ми вже вивчили деякі конструкції слів і сьогодні можемо вже їх з'єднати. Окей, look at the pictures. Подивись на малюночки. На значення цих малюночків написано у нас у табличці. І нам потрібно скомпонувати початок і завершення речення. So, look at the table, подивись на табличку. And uh, match the words. І з'єднай слова. Let's work together. Перевіряємо тепер. Use. Що ми можемо використовувати? A computer. Окей, use a computer. Play. Play. Чим граємо? На клавішних, звичайно, що play a keyboard. На клавішних інструментах граємо. Далі speak. Speak. Якою мовою говоримо з тобою? English, звичайно, що speak English. Ride. На чому катаємось? На кому навіть, так? Ride a horse. Окей, and take pictures. І робимо фотографії. Окей, якщо не встиг, зупиняй відео, зручний для тебе момент і допрацьовуй. Next exercise. Наступна вправа. Згадуємо конструкцію can або cannot. Can або cannot. Коли ми вживаємо з тобою can, а коли cannot, що це за слово таке? Слово can означає могти або вміти щось робити. Подивись на цю табличку. В нас є два дійових персонажі – Бетті і Френк. І відповідно позначками нам зображено, що вміють робити вони, а чого не вміють. І нам треба з тобою сказати, якщо вміє щось робити, наприклад, перше речення about Betty. Betty can dance, так? Betty can dance. Ось в тебе речення. Бетті вміє танцювати. Але Франк не вміє. Френк, да? Френк. Френк не вміє танцювати. Як ми скажемо? Френк can't. Cannot. Не вміє танцювати. Окей, отже, перше речення в нас Betty can dance, but Frank can't. Окей, наступне, будь ласка, подивись, що Бетті вміє робити, а що не вміє. Бетті can't draw well, так? Бетті не вміє добре малювати. But Frank can. Так, Френк вміє. Окей, таке речення запишемо.
Betty can't draw well, but Frank can. Окей, наступне речення. Cook. What about cook? Готувати. Betty can cook or can't? Yes, Betty can cook. Betty вміє готувати, but Frank can't. Окей, записали. Наступне речення. Betty can play the piano? No, she can't. Вона не вміє грати на піаніно, а Френк вміє. Окей, отже так і скажемо. Betty can't play the piano, but Frank can. And the last sentence. І останнє речення. Скейтборд. Кататися на скейтборді. Бетті вміє, а Френк ні. Запиши це речення самостійно і перевіримо. Betty can skateboard, but Frank can't. Окей, зупини відео на цьому моменті, якщо ти не встиг щось дописати, і допрацюй речення. Окей, працюємо далі. Наступна вправа, переходимо. Ми з тобою будемо складати тепер питальні речення зі словом can, знову ж таки. І ми знаємо, що в питальних реченнях слово can стоїть на початку речення і означає, як в українській мові, Can Sally ride a horse? Чи може Саллі е, кататися на коні? Чи може, оце слово «чи може» в англійській мові заміняє слово can. Отже, дивись, у тебе є слова через риску, хто і що вміє або не вміє робити. За малюночками тобі буде зрозуміло, вміє людина це робити чи ні. Look at this picture, подивись на цей малюночок. Видно, що Саллі не вміє кататися на коні, так? І так ставимо питання спочатку, а потім даємо відповідь. Can Sally ride a horse? Чи вміє кататися? No, she can't. Окей, look at next pictures. Подивись на наступний малюночок. Подивись, Бред. Хлопчик Бред. Чи знає він іспанську? Подивись, як ти думаєш, якщо він показує пальчик вгору, well, very good. Так, значить він знає. Як ми запитаємо? Can, перше слово. Can, тепер хто? Brad. І що вміє? Understand Spanish. Can Brad understand Spanish? І відповідь? Yes, he can. Так, він може. Окей. Окей, next picture. Look at the next picture. We talk about John. John, подивись, він вміє плавати, як ти думаєш? За малюночком бачимо, що ні. Отже, що ми запитаємо? Чи вміє Джон плавати? Can John swim? І відповідь буде No, he can't. Ні, він не вміє. Записуємо всі ці речення. Якщо не встигаєш, зупиняй відео і працюй в зручному темпі. Alex and Rose. Дивись, чи вміють вони готувати? No, так? Отже, питання Can Alex and Rose cook? І відповідь No, тільки дивись, він, вона, а разом вони. Так, використовує займенник they. No, they can't.
No, they can't. Окей. Next two pictures. Наступні два малюночки спробуй скласти питання і записати відповідь самостійно. Зупини відео, потім перевіримо. Окей, перевіряємо. І так, can Susan sing? Yes, she can. Так, за малюночком бачимо. Тепер, can Max and Lisa dance? Yes, they are can. Oh, they can. Yes, they can. Отже, перевір речення. Якщо в тебе є помилки, будь ласка, їх виправ. Окей, зараз пропоную тобі трошечки відпочити, порухатись. Let's dance together. Давай потанцюємо разом з цими чудовими дітлахами. Давай, up your hands, піднімай ручки і танцюй разом.
Libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
¡La banana!
Окей, thank you, thank you, сідай далі. І так, отже, тепер переходимо at page twenty-five, на двадцять п'яту сторіночку переходимо працювати. І ще разочок тренуємось з тобою, щоб написати сьогодні наприкінці уроку опис твого друга. So, look at exercise one, подивись на першу вправу. We speak about your friends. Ми говоримо про твого друга, ну або про взагалі людей, про зовнішність і опис людей. Отже, які слова допоможуть нам описати людину? So, uh, listen and repeat after me. Повторюй за мною і слухай. Tall, slim, chubby, fair, short, old, young, long, dark. Ці всі слова, звичайно, що ти вже зустрічала у підручнику, але ще раз давай згадаємо, як вони перекладаються. Tall – високий. Slim – худий. Chubby – повний. Fair – світлий, мається на увазі про волосся світле. Short – низький або короткий. Old – старий або дорослий. Young – молодий. Long – довгий або довге, ну, волосся. Dark – темний. So, now look at the pictures. Подивись на малюночки і давай спробуємо описати, як же ж виглядають е, люди, зображені на цих малюночках. Look at picture one. We see girl and boy. Ми, див... ми бачимо дівчинку і хлопчика. І так, яка дівчинка у порівнянні з хлопчиком? Висока чи низька?
Висока. Отже, запишемо висока англійською. Tall, a tall girl. Відповідно, хлопчик буде який? Низький, short. Записали. Look at next picture. На наступний малюночок. Дивись, бабуся і онучок, так? Хлопчик і жінка. Жінка яка у порівнянні з хлопчиком? Доросла, так? Стара. Значить, хлопчик молодий, young boy, old woman. Записали. Next picture. Дивимось наступний малюночок. Дівчинка і хлопчик. Дивись, дивимось на об'єми, так, людини. Дівчинка повна чи худа в порівнянні з хлопцем? Повна. Отже, a chubby girl. Відповідно, хлопчик, чоловік буде slim. Худий, так, повна і худий. And the last picture. Подивись на останній малюночок. We speak about hair, про волосся. Дивись, тут є вже в тебе підказка. Short – коротке. В кого з них коротке? У хлопчика. Short, dark hair. Коротке, темне волосся. Відповідно, у дівчинки буде яке? Довге і світле. Long, fair hair. Окей, запиши. Якщо не встигаєш, зупини зараз відео на паузі і заповни всі пропуски. Окей, працюємо далі. І так, наступна вправа. Подивись, нам треба з тобою додати слова, сполучники, сполучні слова and або but. Сполучник and сполучний, да, він з'єднує частинки речення і перекладається як і або також. Сполучник but є протиставним, перекладається як а або але. І так, читаємо речення і за змістом розуміємо, який зі сполучників нам треба використати. My best friend is short, slim. Мій найкращий друг низький, худий. Чи може низька людина бути одночасно і худою, і низькою? Так, звичайно, що тому з'єднувальний сполучник and. Вона і коротка, ой, і низька, і худа. Окей, look at next sentence. Подивись на наступні речення, я впевнена, що в тебе вийде самостійно їх заповнити. Тож зупини відео і встав сполучні слова, а потім перевіримо разом. Отже, давай перевіряти. Fiona's got fair hair, blue eyes. У неї світле волосся і блакитні очі. Відповідно, and, так? I am good at history. I am not good at science. Я чудово знаюсь на історії. Я, я погано е, знаю науки. Так, точні науки. Отже, тут протиставлення. Історію знаю, але науки не знаю. Вставляємо but. Her name is Angela. She is fourteen years old. Відповідно, and, так, і їй чотирнадцять. Derek can play the guitar. He can't play the violin.
Дерек вміє грати на гітарі, не вміє грати на віолончелі. Відповідно, протиставлення. Але, but. I have got a parrot, I haven't got a cat. У мене є папуга, немає кота. Відповідно, протиставлення теж but. Окей, записали. Next exercise. Переходимо до наступної вправи з тобою. Look at the posters. Подивись на рекламні щити із фільмів. Uh, what is uh, this film? Що це за фільм? Це фільм «Я легенда», так? Якщо ти дивився його, то ти знаєш, про кого точно йде мова. And uh, we will speak about Will Smith. Ми говоримо про актора Вілл Сміта. Дивись, початок тексту в нас же є My favorite actor is Will Smith. І у нас є тут підказки. Який же ж він є? Tall, slim, dark hair, brown eyes. Це характеристики, відповідно, головного персонажа. Напиши, будь ласка, двома реченнями, опиши нашого головного героя на постері. Отже, he is, який він? Tall and slim. І як сказати, в нього є темне волосся? He has got. He has got a dark hair and brown eyes. Зупини відео і запиши ці речення. Окей, and the next picture. Наступний малюночок, ми говоримо about Адель. Адель – це відома співачка. І характеристики про неї також є перед тобою у табличці. So, спробуй зараз сам описати Адель і потім перевіримо. Тож перевіряємо. Адель, she is tall and slim. Вона висока і худа. І в неї є she has got fair hair and green eyes. Окей, окей. That's over. Наша робота на цьому завершена. На наступному уроці ми з тобою узагальнимо всі наші знання з заданої теми і розв'яжемо завдання. А на сьогодні your home task will be write about your friend. А сьогодні твоє завдання буде написати про свого друга. Вчора ти вже у відеоуроці опрацьовував цю сторіночку, отже, ти вже знаєш, що тут у нас є дуже чудовий приклад опису нашого друга. Тут дівчинка описувала her friends Діана, так? Ой, вибач. Діана описувала. Твоя задача написати про свого друга і допоможе тобі exercise D. Тобі потрібно у звичайному зошиті, в клітинку чи в лінію, які в тебе є, ось, написати число, домашня робота і заголовок до тексту My best friend. Дивись, в тебе тут небагато речень, я впевнена, що ти впораєшся. Переписуємо My best friend's name is і вставляємо ім'я твого друга. He's або she's стільки-то років. Дивись, якщо в тебе друг хлопчик, ти описуєш хлопчика, то ти завжди будеш писати he is. Якщо в тебе друг дівчинка, то she is. Отже, йому або їй стільки-то років, цифру вставляємо. He або she is. І тут ми описуємо високий, низький, старий, молодий, повний, худий. Оці характеристики вказуємо в реченні. Далі, he has got, у нього якесь волосся і якісь очі, або в неї, так?
Ко- довжину і колір волосся. Старайся, щоб речення були не односкладні, типу long hair, а long fair hair, наприклад, довге світле волосся, а, або short and dark hair, коротке і темне. Тобто, щоб по декілька слів було на характеристику кожного, кожної е, частинки зовнішності. Далі, наступне she can або he can. Що вони вміють? Вміє can very well, що вміє робити дуже добре, can play the guitar, play football, volleyball, dancing, singing або something else, щось таке. Але but he або she can't, але він не вміє. Наприклад, she can play the guitar, вона вміє грати на гітарі, but she can't skateboard, але вона не вміє кататись на скейтборді, наприклад, так? Це речення про супер-хобі твого друга, наприклад, he, she's crazy about. Вона шаленіє по чомусь, так? Тобто дуже-дуже подобається, настільки от це таке супер-класне хобі. Чим же займається? Ну, наприклад, she's crazy about computer games, так? Вона займається, шаленіє комп'ютерними іграми. And her favorite щось is. Наприклад, дивись, якщо ми кажемо про комп'ютерні ігри, наприклад, he is crazy about computer games and his favorite game is Відьмак. Ну, для прикладу, так? Або uh, she's crazy about songs, uh, наприклад, пісні, так? Їй подобаються пісні. And her favorite song is, і її улюблена пісня, там, не знаю, Калина, так? Ой, у лузі червона калина. Для прикладу тобі кажу, але назву пісні або гри ми ставимо обов'язково у лапки. І останнє речення she або he has got або hasn't got a pet. Чи має він улюбленців домашніх або вона, твій друг? Якщо має домашнього улюбленця, то ми пишемо he has got a pet. Якщо немає, то he hasn't got a pet. І фотографію цієї роботи я чекаю до, будь ласка, до наступної нашої з тобою зустрічі. So, okay, thank you for lesson. Дякую тобі за зустріч. Дуже була рада тебе бачити. А нас угу. Ось би не могла налаштувати. Отже, я дякую тобі за урок, я дякую тобі за нашу співпрацю. Сподіваюсь, що ми з тобою будемо працювати і в онлайн форматі, а не тільки в асинхронному. Але я чекаю від тебе опис твого друга. Thank you for lesson. Goodbye, Edgar.